чотирнадцяте листопада і, е, як бачите, цибуля ще досі в полі. І це не тому, що е, ледарі або, е, як одна написала в коментарях, поставлю її тут комент, що під, під, підбрехую через те, що, ну, типу, зняв раніше, а викладаю для хайпу. Ні. А, дивіться, щоб ви розуміли, чому неможливо зайти в поле. Бачите, як наліпає. Тобто, да, було кілька гарних погодних умов, цибулька підкопана, і то якість підкопки е, бажає кращого. Е, Сум бере те, що у нас люди в коментарях дуже злі, там і перепахай, і купа інших порад. Ні, ви, звісно, однозначно коментуйте. Це дійсно, як казала одна жіночка, типу для хайпу корисно. Ось, але б хотілося б, звісно, отримувати більш приємні коментарі, слова підтримки для нашого фермера. І так, у нас в цьому році перевиробництво. І, ну, скажімо так, для фермера зараз ціна наднизька, та, що йде продаж з поля. Тобто ви не порівнюєте те, що у вас стоять, стоїть ціна в магазині. Ви порівнюєте з тим, що там же ж і логістика закладена в ту ціну, і рітейл, і та музичка, яка грає в супермаркеті, вона теж кладеться на ціну тієї продукції, яку ви купляєте. Тому фермер тієї ціни не отримує. Ось, ви маєте це розуміти. Ось, що по станах? По станах, в принципі, цибулька е, доволі ще тримається, як, як не дивно. А, от, да, більш така дрібніша, е, ну або і навіть де трошки не дрібніша, має е, точку росту, ось, невелику, і вторинний ріст кореневої. Але оця вся дрібота, вона е, відбереться, збереться тільки більш якісніша, і вона збереться не для того, щоб довго тривало зберігати, вона збереться для того, щоб привести її до ладу, ось, і мати можливість взагалі реалізувати, хоча б витягнути хоч якісь кошти для того, щоб не а, мати шалені збитки. Ось, а, блог в мене про технології, про зберігання і про вирощування нішевих культур. А, якщо подобається, тисніть лайк, а, коментар, бажано позитивний, або ставте вже хоч якийсь. А, бо деякі, знаєте, як ото переглядів двісті тисяч, а підписників всього там десять відсотків. Тобто не підписок, нічого. Зробіть якийсь крок на зустріч. А, просто зробіть крок на зустріч. Всім, о, сьогодні у нас п'ятниця, а, всім вдалих вихідних. Ось, а в аграріям, якщо є можливість збирати або щось робити в своїй діяльності, то ніяких вихідних вже і немає. Ось. Тому аграріям лайк.